З нами директорка агенції Ірина Сімонова. Пані Ірино, будь ласка.
Вітання, колеги. Отже, Агенція регіонального розвитку Чернігівської області працює з 2015 року і виступає як інструмент кооперації, партнерства та співпраці в процесах відновлення та розвитку регіону. Що це собою передбачає? Це і економічне зростання регіону, соціальний прогрес, і екологічна стійкість. Ці напрями ми визначили для себе на підставі стратегічних документів Чернігівської області і, відповідно, вони для нас в пріоритеті. Отже, що це означає? Ми відновили Центр підтримки підприємництва, інновацій та стартапів, де ми працюємо з новими бізнесами, з бізнесами, які хочуть розширятися, з бізнесами, які відновлюються, та з бізнесами, які запускають додаткову окрему лінію виробництва. Як правило, це інформаційні та популяризаційні події і заходи, навчання та консультування, ресурсна підтримка. Ми маємо на базі агенції Coworking Place, там є можливість бути резидентом і послуговуватися іншими сервісами цього простору. Більше для фрилансерів, там IT-спільнота, ну, зокрема, у нас є меморандум з IT-кластером і налагоджена співпраця, і, зокрема, представники IT-кластеру мають пільгові умови послуговування цим простором. Так, сервісна підтримка громад. Тут ми говоримо і про стратегічні документи, і про проєктний супровід, навчання і консультування для представників громад. Люди на посадах постійно змінюються. Підходи зараз стосовно публічних інвестицій саме зараз теж змінюються, тому, відповідно, вони мають мати в доступі постійне навчання, яке допоможе їм, відповідно, якісно, ефективно розвивати, впроваджувати розвиткові проекти в своїх громадах. Проєктний супровід – це безпосередньо на договірних засадах з громадами, де обмежений людський потенціал і людський ресурс. І в нас вже є укладені договори на цю роботу, і ми будемо забезпечувати якраз функціонал проєктного відділу відповідної громади. Ну і стратегічні документи. Знову ж таки, 21 громада, яка зараз не має оновленої стратегії, ми працюємо над тим, щоб допомогти їм швидше запустити ці процеси та узгодити ці стратегії. Сервіс ділового консультування та інформаційної підтримки. Тут ми вже працюємо безпосередньо з мешканцями громад, і ми підвищуємо їх компетенції в в можливостях взяти участь в тих чи інших програмах підтримки населення громад, як вони працюють, на що вони можуть бути спрямовані, що для цього треба зробити, як заповнити ту чи іншу форму, через які цифрові інструменти це можна зробити, як це можна зробити в себе вдома, там, як можна підключити громаду до того, щоб вони допомагали мешканцям більше брати участь в таких програмах. Тут в нас дуже зрозуміла мотивація, тому що якщо від громад Чернігівської області немає відповідного набору на ті чи інші програми, значить програма в наступній хвилі просто не реалізовується в Чернігівській області. Тобто ми хочемо, щоб... А це втрата значного ресурсу для області. Тому для нас важливо для того, щоб люди вміли, розуміли і не боялися, і розуміли, що це просто скористатися тими чи іншими програмами, які реалізовуються в Чернігівській області. Да, для цього треба походити на навчання, да, для цього треба мати зустрічі експертні, проте воно того вартує. І окремо ще підтримка крафт-виробників і підтримка в цьому контексті кооперативів. Агенція забезпечила проектними заявками два кооперативи в Чернігівській області, це ягідний кооператив і бджільництво. Написали заявки на отримання обладнання, яке потребує цей кооператив, і ми так чекаємо зараз погодження і узгодження деталей. Для нас теж зрозуміла мотивація: чим більше буде якісного крафтового виробництва в громадах, тим більше буде забезпечена харчова безпека в громадах при будь-яких різних ситуаціях. У нас дуже важка логістика, то відповідно ми би хотіли би зациклити цей процес внутрішніх виробників і підвищити їхню якість для того, щоб у місцевих купляли місцеві, і таким чином, знову ж таки, це і економічна підтримка розвитку в громадах. Так, як нас знайти? Дуже просто. Офіційні сторінки в соціальних мережах, де назва саме така, як зазначена на сайті Агенції регіонального розвитку Чернігівської області, бо там є декілька додаткових сторінок, які не наші. Отже, офіційний сайт, дуже запрошуємо скористатися. Через офіційний сайт можна зареєструватися на ту чи іншу консультацію. Ми максимально цифровізували такий сервіс консультацій, супроводу та підтримки тих чи інших заходів, тому можна легко знайти ці кнопки на сайті і відправити свою заявочку за адресою місто Чернігів, Преображенська, 12, і там наш телефон і наша офіційна електронна пошта. Звертаємося використовувати тільки офіційні канали зв'язку. І я вам всім дякую. Якщо є додаткові питання, я з радістю відповім.
Дякую за змістовну і стислу інформацію. Колеги, якщо запитань немає, то на цьому все.
Прекрасно.
Брифінг завершено.
Да. Я всім дякую.